Доброго дня! А чи знали ви, що бачить лікар на екрані ультразвукового апарату? Ультразвукове обстеження – найпоширеніший та й найбезпечніший метод діагностики наших внутрішніх органів. Він діє по принципу ехолокації, тобто відбивання ультразвукових хвиль від тканин організму з подальшим відображенням на екрані апарату. Лікар бачить форму органа, його патологічні зміни та нетипові утворення. Ультразвукове обстеження – це саме той метод діагностики, який можна проводити багаторазово, адже він є безпечним, безболісним та доступним. Даний метод є більш інформативним, ніж рентгенографія. Ультразвукову діагностику потрібно проводити не лише хворим людям, а й здоровим, адже це дозволить діагностувати захворювання на ранніх стадіях, які ще симптоматично не проявилися. Хочу зазначити, що метод ультразвукової діагностики є дуже важливим для проведення чек-апів, як для жінок, так і для чоловіків. Базовими обстеженнями для жінок є ультразвукова діагностика щитоподібної залози, молочних залоз та органів малого тазу. Для чоловіків, в свою чергу, особливо після сорока років, мають обов'язково проходити ультразвукове обстеження передміхурової залози та органів сечостатевої системи. Я Маляренко Оксана Олександрівна, лікар ультразвукової діагностики мережі медичних центрів «Первинка» в місті Умань. Якщо ви бажаєте пройти ультразвукове дослідження, запрошую вас на обстеження.